Привіт! Якщо ви мене запитаєте, що ж я така красива сижу перед камерою, то я скажу, що так, я спеціально зробила собі якийсь фрікуватий образ, я спеціально прийшла сюди через місяць, щоб просто з вами побути тут, поговорити про книжки. Я вирішила не робити супер-пупер дослідження, огляд чи рецензію. Я просто хочу зробити розмовне відео про враження, які в мене виникли після прочитання однієї з книг. Це сезон зимових читань, зимового пиття е, теплих напоїв. Ви запитаєте, ви точно запитаєте. Тож, Діана, що ти читала весь цей місяць? Багато чого. Але, знаєте, зараз я читаю дві книги Стівенів, але ці два Стівена е, різні. Один Стівен Кінг ховається під псевдонімом Річард Бакман, а Вікіпедія каже, що це Річард Бахман, тому я не знаю, кому вірити, тому що я не вірю Вікіпедії. Ще скажіть, що я масонка. Ну, хоча масонкою бути класно. Ну да, я виглядаю зараз як масон, напевно. Якщо ви не знаєте, як виглядають масони, то подивіться на мене. Поговоримо про один із двох романів. Це «Переслідуваний». Якщо ви любите Стівена Кінга і хтось каже: «М-м, я купив книжку «Переслідуваний, Схудлий» і прочитав цю книжку, там, не знаю, за ніч, вона така класна, то скажіть йому, що він позер. Тому що міг би вже відкрити цю книжку і побачити тут крапочку. <laughs> Багато хто казав: фу, чому ви на обкладинці не поставили крапку? Клуб сімейного дозвілля, як так? А зараз я е, чекаю уже кінець весни, початок літа, щоб купити книгу Холлі. І, до речі, у Стівена Кінга виходить ще нова збірка оповідань. Боже мій, я не встигаю. Я не встигаю, просто я перелопатюю купу його інтерв'ю, останнє інтерв'ю, там, де він розповідав, які він книжки читає. Я просто, oh my God, дядько, в тебе сімнадцять тисяч книжок. І уявіть, він половину їх прочитав. І то він каже, М, я ще так фігово читаю, тому що моя Наомі, дружина, вона читає набагато більше, набагато, ну, коротше, краще його. Я хотіла поговорити про роман «Переслідуваний», або, ну, от в мене тут Вікіпедія, знаєте, будете думати, куди я вічно дивлюся, я дивлюсь тут, на Вікіпедію.
Ще одна назва «Людина, що біжить». Чому тут в мене Вікіпедія? Тому що я ж кажу, я не готувалася, я відкрила кілька сторінок, просто буду з вами, знаєте, дізнаватися якусь інфу, ділитися, а ви там, може, щось в коментах мені напишете, скажете, фу, ти позерка, ти не фанатка Стівена Кінга і взагалі видали той Ютуб. Да? Так ось, ви бачите, у мене завжди на дивних книгах, ну, точніше не дивних, а стрьомних жахастиках закладки котики, тому що <laughs> життя бентежне. Власне, а як ви можете зрозуміти, що схудлого я теж, типу, вже дочитую, але схудлий, спойлер, мені не так сильно зайшов, як от переслідуваний. Блін! Це, це настільки цікава а, ідея, концепція, сюжет. Знаєте, коли я відкрила цю книгу, а, цей роман, для мене, <laughs> так, знаєте, таким тригером став, стала така передмова, не передмова, епіграф. Події відбуваються цього роману дві тисячі двадцять п'ятого року. Це так близько, що капець. А Стівен Кінг це написав в якомусь дев'яностому, якщо я не помиляюся. Якщо мені Вікіпедія знову ж таки не бреше. Отже, епіграф. дві тисячі двадцять п'ятого року найкраще з нас не йтимуть у президенти, а бігтимуть, щоб вижити. Стівен Кінг! Це що, нові Сімпсони і передбачування, чи що? Як це відбувається? Чи масони, ще скажіть, правлять світом і організація плоскої землі існує? Угу. Боже мій. А мене як затягло, я бігла з роботи, щоб уже просто прочитати. Для мене ця книга стала таким, знаєте, уявним серіалом. Це, бляха, ти просто з тим героєм, ти відчуваєш себе тим героєм. Ну настільки я люблю старого Стівена Кінга, що вам то не передати. Я не знаю, а, от його старі доробки, вони настільки от реально лякають. І я згадую, знову ж таки, інтерв'ю Стівена Кінга, коли він казав: чуваки, ей, мені насрати, я не думаю про вас, що вас злякає, я думаю, що мене злякає. Чувак, та ти геніальний. Знаєте, а геніальне завжди приховується в чомусь простому. І, знову ж таки, я в цьому впевнилась. Сюжет. У вся ця розповідь, всі ці герої живуть у дві тисячі двадцять п'ятому році, світова економіка перебуває в глибокій кризі, а США стали тоталітарною антиутопією. І двадцятивосьмирічний Бен Річардс, він є збіднілим жителем, у нього маленька донька, яка хворіє. Дружина Шейла вдається до проституції, і він просто, ну, не мріяв він про таке життя. Героя можна зрозуміти. І тут, у великому місті, для людей, знаєте, таких, які кажуть «Уху, дайте нам хліба і видовищ», а є, відбувається, заснована, не знаю, ток-шоу, де говорять, що чувак, якщо ти проживеш місяць ем, от, за нашими правилами, тобто будеш переховуватися від всіх людей, від всіх мисливців, І тебе ніхто не побачить, і ти проживеш, бла-бла-бла. Ми тобі дамо багато грошей. А якщо там ти ще замочиш а, якогось мисливця або поліцейського, які будуть за тобою гнатися, то ми ще тобі навалимо грошей. Ну і, звичайно, для когось видається це занадто там легким, і ой, я попробую. Коли ти є е, Беном Річардсом, у тебе немає виходу, тому що у тебе, знову ж таки, хворіє донька і дружина, яка займається, ну, тобто, ну, зраджує тобі не просто, щоб зрадити, а щоб просто прожити, вижити. І здається, що в сучасному світі насправді дуже багато таких мікропроблем, які ховаються у в, ну, таких збіднілих верстках населення, і це дуже бляма сумно, що люди вдаються до жахливих речей. А, отож, Вікіпедія дуже багато описує нам сюжет. Я не хочу вам його переказувати, щоб ви вже все дізнались. Тут фішка не в тому, щоб переказати вам е, сюжет цього роману, тому що ви просто почнете читати, я впевнена, що вам сподобається, тому що задум є якимсь незвичайним. Сюжет цього роману є реалістичним. От що найбільше лякає. Вам буде цікаво, як герой буде виживати, чи він попадеться. Будуть там моменти, які, типу, реально, о, все, типу, ну, зараз він попадеться і тут буде жах. Ні. Такий буде спойлер, але а, жах почнеться в кінці. Просто настільки в Бена буде траплятися різних пригод, і він буде робити жахливі речі, але коли ти знаєш його фон, ти будеш розуміти, чому він це робить. Він буде знайомитися з людьми. І знову ж таки, тут цитата, я просто згадую, коли ну, він пройшов на це ток-шоу, там ще був відбір, це як в армії, там, ну, чоловіків відбирали, щоб там здоровий був, витривалий, не знаю, психічно здоровий, тобто нехай і так далі. Ну, ви зрозуміли. І от коли вже він показався всьому, всій Америці, США, хто він такий, і його треба, ну, що його треба ловити, йому дали дванадцять годин, щоб він придумав, як йому переховуватись, куди йому бігти. І перше, що він зробив, він пішов до свого знайомого, щоб хоч якось себе, ну, приховати, купити якусь там, ну, банальну бороду, змінити документи і так далі. І от чоловік, який йому це все підробив, він йому сказав таку річ, що чувак, пам'ятай про звичайних людей, таких як ти, вони тобі допоможуть. І він був правим. І тут дуже цікаво спостерігати, які люди йому будуть допомагати і які у них фонові проблеми.
Дивіться.
І ще такий факт, я подивилася, Виявляється, що адаптація була. Тут Вікіпедія нам дає таку штучку, що роман був екранізований під назвою «Людина, що біжить» у е, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і головну роль зіграв Арнольд Шварценеггер. Незважаючи на назву, сюжет фільму був вільно адаптований сценаристом, тому можна вважати, що ця адаптація є фільмом за мотивом, за мотивом роману. До речі, помилка, мотивом. Дивно.
The Running Man.
On your mark!
I'll be back.
А, і ще новинка була, що знімуть прям, ну, таку нормальну екранізацію на цей твір, але знову ж таки я боюсь, тому що тут дуже така маленька грань. Скільки б разів я не дивилася екранізації на культові бестселери, романи, не знаю, Стівена Кінга, завжди щось не вистачало, я завжди казала «Фебі», тому що це не то, це не то. Але я <laughs> кажу, одна екранізація мені сподобалась, це Керрі, найперша, здається, там, де вона така блондиночка, така. Тож, я надію, що екранізація на оцей старий такий доробок Стівена Кінга буде крутою. Почекаємо, подивимося, зробимо висновки. Щодо «Схудлого», я тут би могла б сказати невеличку, ну, рецензію. От багато хто а, у мене знайомих каже, що ну, Стівен Кінг, от в нього така фігня, що він от ніби йде, зацікавив тебе, а далі якось так розписує, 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 і ти такий, ну коли вже буде жесть, ну коли вже будуть кишки? Ой, кишки, <laughs> як Пеленюк. Далі вже от в кінці, от прям у нього все так події отак відбувається, і ти такий, боже, вау, клас. А, тож, Схудлий, тут прям дуже реально він розписує, розписує, що мені дійсно не цікаво. Навіть кінець, мені буквально залишилось п'ятдесят сторінок, зазвичай я тут читаю буквально за годинку, все, прочитана, дочитана книжка, це в мене було з переслідуваним, тому що я його прочитала буквально за три-чотири дні. Кожен вечір я просто зачитувалася, це як серіал, коли вже нова серія, а, а от Схудлий мені щось, ну, не дуже. Тож, а, я собі багато зберегла, до речі, старіших доробків Стівена Кінга, бо от тут реально жесть. Щоб ви просто любили читати. Я хочу, щоб ви так само бігли там зі школи, з університету, з роботи і такі, блін, коли я вже візьму, почитаю. Е, я надіюсь, я не буду втрачати з вами зв'язок, буду тут з'являтися час від часу, тому що, до речі, я не знаю, чи вам а, можна показувати, що я собі купила, чи ні. Але без слів. Без слів, ну ви зрозуміли. Та, тож я зараз набираюся контенту, щоб цей контент давати вам. А, роблю, пишу на сайті, до речі, в мене є блог На одному сайті Олівець Інфо, він буде в, в описі, будуть посилання всі на ці штучки-дрючки. Ви можете читати мої огляди, рецензії, якісь круті новинки, тому що я веду там блог. Тож перевіряйте статті мої на помилки, тому що я часто пишу з помилками. Ви були на каналі Dinazavrrr, з вами була Діана, і ми говорили, нагадую, про Стівена Кінга "Переслідуваний". Ставте мені лайки, підписуйтеся. Всім па-па!